Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Вони вчаться орієнтуватися у просторі й житті, та головне для них – іти за Христом. У Черкасах відбувся конгрес слідопитів. Зарядилися духовно. У Харкові пройшов християнський молодіжний форум двісті двадцять. Розпалювати вогонь у сирому лісі, орієнтуватися у просторі без компаса, розпізнавати поведінку диких звірів, очищати воду, а ще куховарити, прибирати, шити. Багато вміють слідопити адвентисти. Та головне для них у житті рівняти кроки на Христа. Ми йдемо за тобою. Під такою назвою конгрес членів Всесвітнього клубу пройшов у Черкасах. Кожен день сто тридцять підлітків починали з молитви. Чим жили впродовж дня, про це в сюжеті.
Розпалити вогонь у сирому лісі, орієнтуватися у просторі без компасу, розпізнавати сліди диких звірів. Усе це вміють робити сто тридцять підлітків. І це не просто тінейджери, які шукають пригод. Це члени Всесвітнього клубу слідопитів, які з'їхалися до Черкас з двадцять п'ятого по двадцять восьме жовтня з Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей на конгрес «Ми йдемо за тобою».
Клуб следопытов «Искра» в городе Диканька на второй конгресс Днепровской конференции «Мы идем за тобой» прибыл в количестве восьми человек.
Мы пытались этим отобразить, этим названием Конгресса отобразить состояние каждого следопыта, что мы не будем идти, мы не шли, а именно мы находимся в том состоянии, в состоянии следования за Иисусом Христом каждый день, каждый миг нашей жизни. Потому что, давая обещание, произнося закон следопыта, мы говорим, что мы обещаем каждый день начинать с утреннего стражи и молитвы. То есть мы начинаем каждый день новый день со следованием Иисусом.
И другом людей. Для меня закон. Начинать день чтения Библии и молитвы.
На конгресі слідопити пройшли тренінги по роботі в команді, як реагувати на соціальні прояви суспільства та вчилися вірній відданій дружбі. Програма клубу слідопитів розроблена ентузіастами церкви адвентистів сьомого дня з усього світу, тому всебічно розвиває дітей фізично, інтелектуально та духовно.
Это больше, чем туризм, это больше, чем э, спорт, Это, это вообще классная адаптация жизни наперед для того, чтобы очень быть успешным.
Вихованці клубу, каже Петро Сироткін, виростають не просто практичними, зібраними, чесними людьми. Вони успішні та на них є попит у різних країнах світу. За кожне нове вміння своя нова нашивка. Не кожен дорослий може похвалитися вмінням власноруч зробити фільтр для очистки води. Та слідопит Аня добре засвоїла науку. Пити воду, каже, можна навіть з калюжі.
Е, Там треба було робити фільтр, і ми взяли з калюжки е, воду і через там обрізали верх в, з цієї бутилки, і туди впихали вату, потім е, уголь, е, вату, уголь, ну, щоб від живота було. Розкришили там, і там должно бути чотири слоя, а потім через ото пропускати. Потім кипятиш обратно через фільтр, тільки через другий вже, і там вона виходить чиста.
Для того, аби вступити до такого клубу, потрібно виконати наступні умови.
Самое главное, с чего все начинается, это желание быть следопытом. Это посещение занятий, клубных занятий следопытов, это жить по закону следопытов, выполнять обещания следопытов, это походы, участие во всех мероприятиях клубных, это социальные программы, это изучение разных ремесел, это помощь родителям. Возраст следопытов, который посвящает, можно посвятиться в следопыты, это десять лет. А ограничения нет. Да, можно в следопыты посвятиться и в девяносто девять, и в сто лет.
Аби сили вистачило. Тож на конгресі в слідопити посвятили четверо підлітків. Пов'язали краватки із зображенням щита та меча на емблемі та склали обіцянки. Привітала піснею слідопитів і колишня солістка Збройних сил України Оксана Козунь. Слідопити, каже, також Збройні сили, які пояснила.
Збройні сили України захищають нашу державу. От, а слідопити, мабуть, захищають істини, істини Божі. І ще схожість зовнішня, звичайно. Слідопитів форма є своя така, подібна на військову, і в Збройних силах України є також своя, своя форма.
В Україні клуб діє біля двадцяти років, у ньому понад півтори тисячі членів. Світовий рух слідопитів нараховує понад два мільйони членів за шістдесят років існування. Емілія Кричфалуший, Костянтин Соцький, Черкаси, Вісті Надії.
Дитячий конгрес шукачів пригод відбувся і в Донецьку. Його учасники не лише знаходили нових друзів та весело проводили час, а й здобували корисні знання. Зокрема, шукали підтвердження в Біблії, що творцем Всесвіту є Бог.
Про те, як підлітків навчають проповідувати, і про тих, хто прагне стати молодим богословом, розповість Марія Литовченко.
Дитячий конгрес під назвою «Для тебе» зібрав в Донецьку більше ста членів клубів слідопитів та шукачів пригод. Захід, присвячений темі виникнення світу, розповідав юним учасникам про характер та природу Творця Всесвіту. Протягом двох днів діти розглядали зображення дивовижних місць на землі, спілкувались та більше пізнавали Бога.
Мы учились с ребятами искать аргументы, подтверждающие э, слова Библии, что Бог все сотворил в этом мире. Мы смотрели удивительные пейзажи красоты сотворенного Богом мира, много интересных роликов.
Бути слідопитом цікаво та корисно. Спільні заняття об'єднують та створюють певний механізм, який, як стверджують самі учасники, зламати не так вже й просто.
Когда вы вместе проходите ступени или изучаете э, специализации, э, вы объединяетесь в одно целое. И потом этот один общий механизм очень тяжело разорвать. Э, Также это способствует э, увеличению уровня общения с Богом. Э, Это помогает мне как и в духовной жизни, так и в личной.
Когда приезжаю на слет, тогда я узнаю больше о Боге, э, новых друзей ищу. Одни подростки, они мыслят так же само, как и я, и тогда у нас получается хорошее общение.
Одразу після завершення конгресу розпочалась школа юного місіонера, де підлітки вивчали різні предмети та мали можливість стати молодим богословом.
Уровень достаточно высокий, те э, дисциплины, которые проходят в духовной академии, здесь на уровне, который приемлем для детей и подростков, преподается догматика, гомилетика, риторика, история церкви, э, личное благовестие.
Пройшовши весь курс школи юного місіонера, випускник отримує диплом та має змогу нести людям вістку Євангелія якнайкраще. А поки підлітки мають чудову нагоду вивчати нові предмети та вдосконалювати свої знання. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
В Сумській області нагородили навчальні заклади, що сприяють духовному здоров'ю учнів. Це стало можливим завдяки Сумській обласній асоціації педагогів-християн, яка виступила одним із спонсорів заходу. На церемонію нагородження в управління освіти Сумської облдержадміністрації приїхали переможці конкурсу, представники професійно-технічних, загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів, серед яких у чотирьох впроваджені предмети духовно-морального спрямування, в тому числі і християнська етика.
Нещодавно на острові Родос в Греції пройшла десята щорічна сесія Світового громадського форуму «Діалог цивілізацій». У заході взяли участь понад п'ятсот чоловік, серед них державні і політичні діячі з Росії та інших країн, представники традиційних релігій і християнських конфесій, дипломати, вчені і журналісти з різних держав світу. Світовий громадський форум «Діалог цивілізацій» – некомерційна неурядова міжнародна організація, заснована в дві тисячі другому році з метою пошуку альтернативних шляхів світового розвитку в умовах глобалізації. Штаб-квартира форуму зареєстрована в Австрії. За результатами останнього звіту ООН про стан міст за останній рік Дніпропетровськ визнано містом, в якому найшвидше зменшується кількість населення. Згідно прогнозам, до дві тисячі двадцять п'ятого року скоротиться на сімнадцять відсотків. В звіті ООН зазначаються і інші українські міста, такі як Донецьк, Запоріжжя, Харків і Одеса. До списку також потрапили Санкт-Петербург, Будапешт, Прага, Мілан та Рим. Офіційно Дніпропетровськ перестав бути містом-мільйонером восени минулого року. За оцінками обласного головного управління статистики, тоді в ньому проживало трохи більше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч осіб. В Одесі пройшла прес-конференція, присвячена марафону «Одеса без сиріт». Це благодійний захід, який закликає всіх небайдужих людей об'єднатися заради допомоги дітям-сиротам. Кожна людина може внести свою лепту в майбутнє дітей. Для цього необхідно не приховувати проблему сирітства і говорити про це, надавати фінансову підтримку дітям-сиротам, стати волонтером в благодійному фонді, який регулярно працює з дітьми в інтернатах і притулках, взяти дитину в сім'ю на певний час або ж усиновити, розповідає організатор благодійного проєкту Анатолій Кавун.
двісті двадцять – енергійна назва християнського молодіжного форуму в Харкові, який зібрав учасників не лише з різних куточків батьківщини, а й з-за кордону. Гість заходу – волинський гурт «Просто неба» став його музичною окрасою. Як молодь духовно заряджалася впродовж трьох днів, про це за мить.
двісті двадцять. Захід із такою назвою пройшов у Харкові. І це не симпозіум електриків, а християнський молодіжний форум. Сюди приїхали підзарядитись більше двохсот молодих людей, не тільки з областей України, а навіть за кордону. Якою ж є головна мета конгресу і чому така цікава назва, розповідають організатори зустрічі.
Да, такое оригинальное название было придумано не зря. Потому что, когда слышишь двести двадцать, сразу, э, вспоминаешь электрический заряд или что-то связанное с этим. И на самом деле, э, в названии отображена две, э, два аспекта этой встречи. Один из них — это подзарядиться, получить заряд энергии, силы для духовной жизни. И вторая часть скрыта в названии двести двадцать, это те-, текст из Галатам два двадцать, где Павел говорит: «И уже не я живу, но живет во мне Христос».
У програмі триденного заходу цікаві семінари, музичний фестиваль, духовні настанови пастора. Підтримати проведення конгресу приїхав гурт з міста Луцька «Просто неба». Про те, чим запам'ятався форум, розповідають головні спікери Сергій Степанюк і Любов Сапа.
Форум мені запам'ятався досить такою гарною атмосферою. В принципі, мене запросили говорити якби духовну частину, але що хочу сказати про себе, що завдяки ось цій атмосфері, яка відбувалася тут, що приїхало стільки молоді, я сам духовно підріс, я це відчуваю. Мені дуже сподобалось стільки молоді, всі один до одного гарно ставляться, один одного поважають, разом співали, разом молилися.
Меня поразило желание молодежи, вот стремление к познанию, к познанию Бога, к познанию себя, к познанию друг друга. Вот то, что многие приехали издалека просто для того, чтобы вот что-то новое узнать, открыть, и с удовольствием делились своими откровениями, своими какими-то находками. Это поражает. Мне очень нравится это желание молодежи к развитию.
Своїми враженнями також діляться учасники зустрічі.
Никаких минусов и пробелов не было. Атмосфера дружеская, много молодежи, получил море удовольствия. Чувствуется также с духовной стороны, подошли к этому очень хорошо. Много открыл для себя истин по духовной части. Все супер, все отлично.
Мне больше всего понравились проповеди. Очень интересные, такие вдохновляющие.
Здорово. В целом конгресс прошел очень здорово. Мы рады тем гостям, которые у нас были. Это Любовь Сапа и Сережа Степанюк. Они дали нашей молодежи именно то, что они, э, им нужно было в этот момент услышать. Э, те размышления о себе, э, о своих внутренних чувствах и отношениях с Богом.
Микита Ісаков, Віктор Крачковський, Вісті Надії.
Спогади про сонячне літо зігрівають навіть холодною зимою. Це підтверджує волинська молодь, яка минулої спекотної пори разом відпочивала в таборі «Пісочний». А тепер зібралася в місті в Ковелі, щоб згадати недавні добрі часи. Молоді християни не лише з ностальгією ділилися літніми враженнями, але й провели евангелізацію в місті, дарували всім охочуючим книгу «Велика боротьба». Про родзинки цієї зустрічі дивіться в сюжеті.
Про давно минуле літо тепер залишається лише згадувати. Таким чином, ті, хто відпочивав найспекотнішої пори року в таборі «Пісочний Кремнієва долина», приїхали до містечка Ковеля, що на Волині, аби побачити старих друзів, поділитися спогадами та спільними переживаннями.
І у нас якби склалася така традиція, щоб зустрічатися через певний проміжок часу, зустрічатися з молодими людьми Для того, щоб згадати те, що було, і зробити певну рекламу на слідуючий рік. Тому сьогодні зібралися друзі, які от хотіли побачитись, просили, щоб цю зустріч зробити, і зібралися якраз на цей вечір.
Родзинкою дня був вихід в місто із книгами «Велика боротьба». Енергійна молодь дарувала літературу кожному, хто бажав дізнатися про її зміст.
Після обіду ми роздавали велику боротьбу. Дуже цікаво ці досвіди всі пережити разом. Це нас дуже з'єднало з Богом і один з одним.
Ходили, розносили літературу, просто дарили людям в будинках, на вулиці. Знаєте, люди не відказувалися, а хотіли почути про Бога і приймали з задоволенням ці книги, які ми пропонували їм.
А вже ввечері розпочалася найцікавіша частина – тематична зустріч «Я хочу співати для Христа», на якій досліджували питання музичного мистецтва у світлі Біблії та вчення церкви адвентистів сьомого дня.
Музика – це було те, що прийшло із неба до нас. От те, що винесено було ще з раю. І говорили про те, що саме Бог подарував музику людині, як те, що ми можемо виразити свої емоції, про що ми можемо попереживати в музиці, поплакати, порадіти. І те, що сьогодні теж прославляє нашого Господа, от і говорили, тому важлива музика сьогодні для нас.
Чи справді Бог чує та слухає музику? Поняття смаку, ритму, жанру – ці всі питання стали основою роздумів і зроблених висновків. Допомогли у цьому музичні професіонали, гості вечора, а також місцеві музичні лідери.
Дуже гарно про музику розповідали, дуже багато чого дізналися цікавого, як розпізнати рок, як різну музику, яка дійсно приближає ближче до Бога, а яка віддаляє від Бога.
Зрозуміла, яку потрібно слухати музику і е, насправді на що розставляти пріоритети в своєму житті.
Нужно служить Богу музыкой можно и разными способами. Можно также прославлять Бога всем, что можно, что даровал Бог таланты.
На завершення зустрічі розважальна частина. Веселощі, жарти, сміх та хороший настрій учасники дарували їх одне одному. Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Ковель, Вісті Надії.
Нехай зима, яка наближається, зігріває ваше серце. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!